Цю війну ще називають собачою. Насправді війна, можливо, це дуже гіперболізоване слово для цього прикордонного інциденту, який стався у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року між Грецією та Болгарією. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про дуже дивний військовий конфлікт, який почався через собаку. Але перед цим невеличка міні-вікторина, вже традиційна, для перевірки ваших знань. Кого з лідерів США хотів вбити італійський анархіст, який на суді просив дати йому не вісімдесят років ув'язнення, а сто для більш красивої цифри? А. Рейгана, Б. Франкліна Рузвельта, В. Трумена і Г. Теодора Рузвельта. Пишіть свої відповіді у коментарях, на правильні я поставлю лайки, ну і не забувайте підписуватися на канал. Тут багато чого цікавого. Відносини між Грецією і Болгарією були, м'яко кажучи, натягнутими з початку ХХ століття через їхнє суперництво за володіння Македонією, а потім Західною Фракією, що призвело до багаторічної партизанської війни між збройними угрупуваннями, між якими було суперництво у тисяча дев'ятсот четвертому — тисяча дев'ятсот восьмому роках, а потім й до відкритого конфлікту між Грецією і Болгарією під час Другої Балканської війни тисяча дев'ятсот тринадцятого року і Першої світової війни, Македонський фронт тисяча дев'ятсот шістнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. У результаті під контроль Греції після Балканських воєн перейшла приблизно половина Македонії, а після Першої світової війни – Західна Фракія. Значну частину населення обох регіонів становили болгари, і тому території залишалися об'єктами саме болгарських амбіцій. Внутрішня македонська революційна організація та внутрішня фракійська революційна організація, що базувалися в Болгарії, розпочали рейди та терористичні акти на території Греції та Югославії. Петрич був адміністративним центром Піринської Македонії під контролем Болгарії, де у перші міжвоєнні роки В Ф Р О фактично була державою в державі. тисяча дев'ятсот двадцять третього року політика примирення болгарського прем'єр-міністра Олександра Стамболійського з Югославією загрожувала існуванню цієї організації, і тому вона, тобто В Ф Р О, відіграла провідну роль у його вбивстві. Інцидент був спровокований рейдом болгарських солдатів на грецьку сторону, в ході якого дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року вони вбили грецького солдата-прикордонника і офіцера.
За болгарською версією, собака одного з грецьких прикордонників перебіг на болгарську сторону, і господар, який вирушив за нею, щоб забрати, був убитий болгарськими прикордонниками. Інша версія стверджує, що болгарські прикордонники почали копати колодязь біля кордону. Начальник грецького прикордонного пункту запідозрив, що болгари будують укріплення, порушуючи таким чином мирний договір, і послав розвідника, який був вбитий на болгарському боці. Ще одна версія говорить про те, що болгарські прикордонники потрапили в засідку, яка була влаштована грецькими колегами. У результаті перестрілки, що виникла після цього інциденту, був убитий також капітан грецьких прикордонників. Болгарія пояснила вбивство двох грецьких прикордонників помилкою і вибачилася. Крім того, болгарський уряд запропонував сформувати змішану комісію з грецьких та болгарських офіцерів для розслідування цього випадку. Але грецький уряд відмовився, поки болгарські війська залишалися на території Греції. Згідно з іншими джерелами, болгари визнали, що цей інцидент був звичайним, тому прикордонникам було наказано припинити вогонь і розпочати перемовини. Однак припинення вогню з грецької сторони не було. Наступного дня вогонь грецьких прикордонників продовжувався, а після обіду над болгарськими позиціями можна вже було побачити грецький літак. Ми зараз продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. В описі до цього каналу та в інформації є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та має можливість допомогти. Ще є можливість стати спонсором каналу на YouTube. Дякую. Також я рекомендую вам благодійний фонд «Таблеточка», який займається збором коштів на лікування дітей з важкими онкозахворюваннями. І буде чудово, якщо у вас є якась навіть невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти на лікування онкології. Продовжую. Уряд Греції на чолі з генералом Теодоросом Пангалосом виставив Болгарії ультиматум з вимогою покарати винних, принести офіційні вибачення, а ще виплатити два мільйони французьких франків як компенсацію сім'ям загиблих. На виконання умов цього ультиматуму відводилося сорок вісім годин. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Греція відправила солдатів до Болгарії, щоб зайняти місто Петрич з метою забезпечення виконання своїх вимог. Згідно з іншими джерелами, грецькій стороні було відправлено телеграму з пропозицією врегулювати цей інцидент, на яку, однак, відповіді все ж таки не було. Вранці двадцять першого жовтня на грецькій стороні почався рух військ. Нарешті надійшла відповідь керівника грецької застави. Цитую: «Наказав припинити стрілянину, чекаю розпоряджень згори. Після отримання таких прибуду на зустріч».
Для зустрічі грецьких колег на кордон було відправлено двох болгарських офіцерів. Але грецькі офіцери на зустріч все ж таки не прийшли. Незабаром стало відомо, що на станції Бутково розвантажуються війська із внутрішніх районів Греції. Почала надходити інформація, що греки окопуються майже поруч з кордоном. Грецька військова частина, озброєна, зокрема, там кулеметами, вони розгорнулися навпроти болгарського прикордонного пункту. Грецькі військові почали вивчати місцевість, а грецькі літаки вести розвідку. Концентрація грецьких військ біля кордону тривала. Болгарські прикордонники отримали наказ не робити провокуючих дій і відповідати вогнем лише вже в разі повноцінного нападу. У Греції готувалися до президентських виборів. Теодорос Пангалос, який керував у цей час країною, намагався використати інцидент для підвищення своєї власної популярності. двадцять другого жовтня, без оголошення війни, шоста грецька дивізія, що мала на озброєнні і кулемети, і міномети, артилерію, вторглася на територію Болгарії у смузі кордону десь от тридцять кілометрів. Вони заглибилися в країну на десять-дванадцять кілометрів і захопили десять населених пунктів. Греки також штурмували місто Петрич, але були зупинені прикордонниками та добровольцями. Добровольці, а саме чотири тисячі чоловік, як правило, були досвідченими військовими, які брали участь у Балканських війнах та Першій світовій війні. двадцять третього жовтня у Петричі було створено штаб, який очолив воєвода Георгій Віндєв. п'ятнадцять тисяч жителів було евакуйовано вглиб країни. Військовий міністр Іван Вилков направив підкріплення захисникам, але й дав наказ не чинити серйозного опору, оскільки сподівався все ж таки на політичне врегулювання цієї ситуації. Болгарія звернулася до Ліги націй та великих держав з проханням врегулювати конфлікт. Греція дала зрозуміти, що не зацікавлена в болгарській території, але вимагала компенсації. За деякими сучасними джерелами місто Петрич було захоплено, але насправді Ліга націй послала телеграми в обидві країни з наказом зупинити свої армії за кілька годин до початку грецької атаки. Ліга наказала припинити вогонь, вивести грецькі війська з Болгарії та заплатити сорок п'ять тисяч фунтів стерлінгів компенсації Болгарії. Обидві країни підкорилися цьому рішенню, але Греція скаржилася на невідповідність між рішенням в її бік та рішенням щодо Італії під час інциденту на Корфу тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли Італія незаконно вторглася і окупувала острів, змусивши тоді Грецію виплатити військову реституцію. На думку грецької сторони, Ліга використовувала одні правила для великих держав, як от Італії, та інші для більш дрібних держав, на кшталт Греції. Рада Ліги направила військових аташе з Франції, Італії і Великої Британії для контролю за припиненням військових дій та виведенням грецьких військ. Аташе також вирішили, що болгари не повинні повертатися на звільнену територію до закінчення Певного часу, щоб якби запобігти новим інцидентам. двадцять дев'ятого жовтня Греція вивела війська з території Болгарії, села були розграбовані, спалені, худоба викрадена, урожай вивезений. За оцінкою болгарської сторони, греки втратили сто двадцять людей. Болгарські втрати – один офіцер, чотири солдати, чотири добровольці і десять мирних жителів. Згідно з грецькими публікаціями, грецькі втрати не перевищували п'ять осіб, а в Салоніки було доставлено п'ятнадцять болгарських військовополонених, з них два унтер-офіцери. Ці вказані невеликі грецькі втрати були здебільшого результатом успішного бою розвідгрупи з колонами полковника Вуцинаса безпосередньо на залізничній станції Петрича. При цьому грецька велика військова енциклопедія, яка була видана в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, тобто через десять років після цих подій, пише, що колону полковника Вуцинаса було обстріляно болгарами і вона зазнала помітних втрат вже після перемир'я і при виведенні його частини з болгарської території. Лігою націй було створено комісію, до якої увійшли генерал Серені, Франція, генерал Ферраріо, Італія, Адлер Кройц, Швейцарія і Дрогвелер Фортуїн, Нідерланди. Головою комісії став британський дипломат Хорас Рамболд. Через три тижні грецька сторона була визнана ініціатором бойових дій, а уряд Греції був зобов'язаний компенсувати Болгарії тридцять мільйонів левів, з яких один і два мільйони потрібно було виплатити захисникам Петрича. Жителі відмовилися від цієї компенсації і передали гроші на будівництво міської гімназії, тому що гімназія, яка працювала в місті, вона розташовувалася в приватному будинку. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року почалося будівництво гімназії, але грошей на це все ж таки не вистачило, і тоді місцеві жителі організували додаткове збирання коштів. Будівля гімназії відкрилася через три роки в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Цікаво, що ця невдала собача війна коштувала Пангалосу його авторитету та підтримки. Диктатор дуже скоро втратив і крісло президента, і власну свободу. Торішнього серпня двадцять шостого року його скинув і посадив за грати генерал Кондиліс. За кілька років Пангалос вийшов з в'язниці по амністії, але вже не повернув собі жодної політичної ролі. Пишіть, які ви ще знаєте дивні приводи для війни. Підтримуйте канал, підписуйтеся на нього. Хай вам щастить і бувайте!